Сучасні отці, отець Іван, отець Ілля, отці. Я хочу сьогодні а, біля тіла нашого українського воїна-захисника запитати вас про такий молитовник, який я купив у Єпархії у Великій Мілеті у 2021 році. А, чи вважаєте ви, що цей молитовник є ні, ні, такого немає. Можете подивитися отець. Молитовник виданий в 2018 році, я купив у 2021 році. Виданий в Бочаївській Мачайськ... ваги. Виданий з благословення. В 2018 році цей молектрон не куплений мною, ну, тому що він російською мовою, слов'янською, передається, це не найбільша проблема. Отець Іван. Я хотів вас попитатися, ви українська церква, так? Так, Подивіться, будь ласка, молитви за Отечество. Подивіться, будь ласка, і прочитайте голос волос назви тих молитвок, які ваше церква слова які Наші... Отець Ілляк. Де Отець Я тут. Отець Ілля. Прочитайте, будь ласка, назви молитов. Це ваш молитовник е, Української церкви, як ви кажете. Читайте молитви о спасінні держави. Якої? Росії. Читайте в голос, це ж ваш молитовник, благословення вашого єпископа. Молитви о спасенні держави російської і утоління в ній розгорнення строєнні. Ви просто забули читати, то я мушу прочитати голос. Молитва о спасінні чого? України? Це сьомий рік війни. Молитви о спасінні. чого? Отець, прочитайте, бо може я прешу. Читайте. Ви не бачите. Отець. Бачу, добре? Дай, Перечитайте. Дай, Перечитайте. Молитва о спасіння держави російської і упокоєння Роздору і усієї. Молитва о спасінні Росії. Молитва за Російський народ, молітва послання читаємо церквах Росії у молитва Молітва Покаяння читаємо день Б'єні царської сім'ї. Отець Іван, це ваш єпископ друкував. Ви відрікаєтеся від цього єпископа? Ви відрікаєтеся? Ви зігідні з тим, що це ваш політовник і ваша церква за це молиться, і ви зі. Служебник, який ще в Києві за Австрію на печат. є служебник, ще за Пімена, є служебник теперішній. і є трапні за воїнів, які випущені осібської. До мене робили, я сам більше робив. А яким чином ви удали понаписувати самі російські намірці навіть? Це ще до 70-го року робили, які ті люди, що ще живуть, пам'ятають, коли це робили. Це до мене робили. Ми вас, просимо, ми вас просимо при тілі нашого воїна, щоб ви разом своєю паспою залишили Москву, залишили молитви о Росії і спасенні Росії і перейшли своїм народом. З Московського патріархату до правоса, що до вийшло. наші прихожани знають, за що батька молиться за всіх прихожан. Отець Ілля, я молився років. Отець ви бачили, я не збрехав. Нам треба разом. це питання. Приміщення Добре. Добре. <ривші> <за рівні, ривші> наш <влас>, я свій кров, бо мої російсані не будуть, і завтра не буду загаді. Мої <і>, наші <ривші> бабка, мої мами, була двадцять років уже вже. Я думаю, я сознательно висові, будучи мені, звернутися, про свій час. Вони мені нас не за руку і наладії подати мені, і саме дає, що